Використовувати платіжні термінали зобов'язали торговців у населених пунктах з чисельністю населення від п'яти тисяч. Новація запрацювала з нового року, повідомляють у Державній податковій службі. Відтак, підприємці повинні забезпечити можливість здійснення безготівкових розрахунків за продані товари та надані послуги. Не стосуються зміни торговців, що є ФОПами першої групи платників єдиного податку, та тих, хто здійснює виїзну торгівлю, продаж власноручно вирощеної або відгодованої продукції тощо. Податківці наголошують, що закон забороняє у будь-який спосіб обмежувати право громадян здійснювати електронний розрахунок чи брати за цю послугу додаткову плату. У разі зіткнення з недобросовісними підприємцями закарпатців закликають повідомляти у спеціальний чат-бот мережі TELEGRAM.
Державна податкова служба запроваджує електронні сервіси, і один із них це є чат-бот STOPVIOLATIONBOT. На сьогоднішній день через цей бот громадянин, який не згіден або сумнівається в правильності оформлення або здійснення операції, може надіслати скаргу на того чи іншого підприємця, де зазначити дані і зазначити порушення, які є. На цей чат-бот можна надсилати повідомлення щодо порушення, які застосування і реєстраторів розрахункових операцій, незастосування їхні, ну і інші випадки.